Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно триста вісімдесят одна тисяча триста сімдесят особин за добу сімсот сімдесят і поранено один мільйон сто сорок чотири тисячі сто десять песиголовців за добу дві тисячі триста десять, танків шість тисяч двісті сімдесят одна одиниця за добу шість, бойових броньованих машин одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят дві одиниці за добу п'ятнадцять, артилерійських систем дев'ять тисяч вісімдесят п'ять одиниць за добу три, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот сімдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони шістсот шістдесят одиниць, літаків триста тридцять одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч тридцять сім одиниць за добу чотири, крилатих ракет одна тисяча вісімсот сорок п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дванадцять тисяч сімдесят дві одиниці за добу вісім, спеціальної техніки одна тисяча чотириста тридцять три одиниці за добу вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!